Ну і також додамо, що Верховна Рада підтримала законопроект про пріоритетне право на компенсацію за знищене житло. Всього підтримали документ двісті вісімдесят вісім народних депутатів. Серед тих, хто має перше право отримати ці компенсації, особи пенсійного віку, ті, хто має на утримання дитину до шести років, двох неповнолітніх дітей або дитину з інвалідністю. Одинокі батьки, які виховують дитину до чотирнадцяти років, а також особи з інвалідністю третьої групи. Пане Георгій, давайте розпочнемо з цих шаленого зорепаду грошей, який наразі ми бачимо в нашій країні. Чому так називають? Тому що ну, буквально декілька місяців тому і уряд, зокрема, казав про те, що нам не вистачає грошей на виплату нашим військовим. Тому, зокрема, був і цей славнозвісний документ про підвищення податків. Потім його в ЗМІ почали називати історичне підвищення податків. Потім ми побачили одну ініціативу. Ініціатива президента України Володимира Зеленського «Тисяча від Зеленського». До речі, на неї зареєструвалося вже там понад п'ять мільйонів людей. Це рекордна цифра за такий маленький час. Потім побачили на внутрішньопереміщених осіб. Так, це дуже потрібна стаття, але тим не менш шість тисяч п'ятсот на внутрішньопереміщених осіб. Ще додаткова тисяча тепер на теплу зиму. Чи правильною є така політика держави?
Ну, розумієте, я не буду засуджувати, скажімо так, будь-які варіанти допомоги, бо люди опинилися в, над, в надскладній ситуації.
Угу.
Це треба розуміти. А розуміння приходить або з власним досвідом, або під час спілкування з такими людьми.
Угу.
Між іншим, мені доволі дивно, я не почув серед пріоритетних, серед верств населення в пріоритеті, я не, не почув військовослужбовців, прикордонників, поліцейських, які, втративши житло, продовжують нас з вами захищати.
Угу.
Ну, з моєї точки зору, саме ці люди мають бути першими, а вже решта другими, третіми і п'ятими. А що стосується взагалі допомоги, ну,
Самої логіки вибудованих речей. Ми спочатку підвищуємо податки, потім надаємо гроші.
це дискусія, вона, от скільки існує поняття бюджет, стільки існує подібна дискусія.
Угу.
В даному конкретному випадку моя точка зору наступна. Треба менше красти, тоді не треба буде підвищувати податки.
Угу.
Бо якщо прикриватись необхідністю збільшення витрат, абсолютно, скажімо так, соціально сприйнятними. Я не думаю, що знайдеться хоча б одна людина в Україні, яка б заперечувала проти додаткової допомоги вимушено переміщеним особам.
сто відсотків, так.
Але, ну, у мене таке відчуття, що це просто відверта політична спекуляція, коли, прикриваючись подібними болючими речами, робляться абсолютно, м'яко кажучи, недобрі і негарні справи, які мають системний характер.
Чи можна зараз говорити про те, що таким чином посадовці набивають собі певного рейтингу? Тому що я дуже добре пам'ятаю заяву Олени Шуляк і в певному сенсі її за це поважаю. Заява про відбудову Бахмута. Тоді вона відверто сказала, ви ж розумієте, друзі, що відбудувати з нуля зруйноване повністю місто, ну, майже неможливо або нерентабельно, щонайменше. Тоді вона заявила, що цього радше за все не відбудеться, навіть після деокупації. Тоді її захейтили. І зараз ми маємо новини про, ну, як ви зазначили, коли ми з вами спілкувалися поза камерами, напевно, що десятки мільярдів доларів, які повинні витратитись на те, аби повернути людям їхні домівки, ну, нові. Де це має бути, на вашу думку? На контрольованих територіях Києвом, так? Чи, можливо, після деокупації там, де вони жили раніше? І як це реалізувати на ділі? Тому що, я так розумію, це дуже важка робота.
Абсолютно. А з точки зору світового підходу, подібна, ну, вирішення подібної проблеми, найоптимальніший спосіб – це грошовий. І людина, отримавши відповідні кошти, вона сама вирішує, де саме і в яких умовах вона в подальшому буде мешкати.
У такому випадку нас чекає ріст цін на нерухомість, однозначно.
Хочу всіх заспокоїти, нас ніщо не чекає, бо подібних коштів у нас немає і на горизонті не прибуде.
Люди не отримують їх.
Так, на жаль, я завжди намагаюся чесно казати про будь-які речі.
А програма «Є оселя»?
Ну, це крапля в морі. От названа цифра, скільки там, чотириста чи вісім тисяч чотириста осіб, чотири
Е, зараз скажу. Так, чотири тисячі вісімсот сімей
Так, так, так,
тисячі
отримали нові домівки.
так.
вісімсот, ну п'ять тисяч, да?
Угу.
А, а скільки в нас офіційно зареєстрованих переселенців? п'ять мільйонів.
Так, майже п'ять.
п'ять тисяч і п'ять мільйонів, тобто одна тисячна.
Ну, напевно, що тут про сім'ї, там кілька людей в кожній сім'ї.
Ну, добре, хорошо, добре, три тисячних.
Угу.
От якщо просто рахувати, скільки коштує однокімнатна квартира, однокімнатна, це приблизно, ну, в межах, навіть якщо брати просто такі от не дуже комфортні, що називаються, гостинки, ну, мабуть, десь тисяч сорок.
Угу. Угу.
То, ну і більше, звісно.
Угу.
То якщо родина має двох діточок, то це потреба, мінімальна потреба по десять тисяч доларів на кожного.
Угу.
Якщо в нас зареєстровано п'ять мільйонів переселенців, помножити на десять тисяч, вийде цифра мінімум п'ятдесят мільярдів доларів.
Звісно, річ, таких коштів немає. І скажу чесно, знов-таки, ну, о, на жаль, світ не знає успішних прикладів вирішення подібних викликів в короткий термін.
Пане Георгію, і це, як ми розуміємо, подекуди спонукає громадян України зривати з місця, виїжджати за кордон, і у цьому зв'язку певні посадові особи по-різному на це реагують.
Так, абсолютно. Звісно.
Ми, як ведучі, так стараємося просто не забарвлювати ніяк емоційно ці, ці новини, але от мовою фактів, тридцять два відсотки громадян України віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років заявили, що хотіли б виїхати проживати за кордон, якби мали таку можливість. Про це свідчить нове опитування групи «Рейтинг». Водночас сорок п'ять відсотків відповіли, що мають намір залишитися в Україні.
Ну і головними мотивами виїзду за кордон молодь називає, звісно, що безпеку, можливість заробити більше, а також можливість для своєї дитини. Найчастіше виїжджають з України і хочуть виїжджати люди із східних регіонів, малих міст, переселенці, також чоловіки, а також молодь віком двадцять два — двадцять п'ять років. Ну і так само ми пам'ятаємо, що буквально на цьому тижні Верховна Рада створила нове міністерство, Міністерство єдності, яке начебто має якраз опікуватися, ну, цілі поки що такі заявлені, має опікуватися тими людьми, які виїхали за кордон, і має якимось чином повертати їх додому. Так само ми пам'ятаємо новини цього тижня про вісімнадцятирічних хлопців, які виїхали за кордон, коли там їм було тринадцять-п'ятнадцять тому подібне, і зараз вони не можуть отримати паспорт фактично український. От, як тоді комплексно можна вирішити питання повернення українських громадян, і як ви ставитесь дійсно до створеного цього міністерства, і чи може воно вирішити цю проблему?
Спробую дуже коротко. Не зможе.
Угу.
Ставлюсь вкрай негативно. Єдине, чого не вистачає в українському уряді, це Міністерство здорового глузду.
Угу.
А якщо розглядати питання, яким чином, скажімо, приваблювати тих українців, які поїхали за кордон, повертатись назад, то це дуже складне і дуже комплексне розвинене питання. Чинники, які спонукають людей так до таких вчинків, вибачте за тавтологію, вони добре знані, і ви їх висвітлили. Це і питання безпеки, і питання матеріального забезпечення, і перспективи. І, звісна річ, для того, щоб вирішити такі надскладні питання, потрібно надвеликі зусилля з боку держави, розуміння, досконале розуміння проблематики, ну, хоча б розуміння того, що роздаючи по десять тисяч гривень, ви це питання не вирішите.
Угу.
А не, і, і нема чим тут бахвалитися. На, на сьогоднішній день, я скажу відверто і чесно, з моєї точки зору, а, ні у чинної влади, ні у будь-якої іншої, яка б зараз прийшла, а, немає важелів для того, щоб позитивно вирішити подібне надскладне питання.
А що могло б бути цим важелем?
Тут, з моєї точки зору, треба поєднувати декілька компонентів. Питання перше – це фінансування.
Угу.
Без вирішення цього питання нічого з місця не зрушить.
Фінансування кого? Взагалі країни, нашої економіки?
В тому числі економіка – це робочі місця.
Угу. Так.
Економіка – це збільшення рівня заробітної плати, на яке теж скаржуться наші громадяни.
Угу.
Відповідно, на відновлення інфраструктури. Інфраструктура – це теж робочі місця.
Угу.
Житло, без сумніву. І тут, скоріш за все, буде використаний, ну, я так думаю, можу помилятися, буде використаний досвід європейських країн, коли житло не видається в приватну власність, а або люди отримують грошову компенсацію і самі вирішують, яким чином її витратити, або розробляється механізм, я думаю, що це найперспективніший механізм, безвідсоткової довготривалої іпотеки.
Угу.
Коли людина там на двадцять, на тридцять років безпроцентну отримує від держави кредит у вигляді житла, не, не гроші, а житло. А така програма діє в Федеративній Республіці. І я не пам'ятаю, я у вас вже розповідав чи ні, я був вкрай здивований, коли був на зустрічі в мерії Берліну, якраз в той самий час, коли Німеччина просто лягла перед хвилею сирійських біженців.
Так.
І я був вкрай здивований, коли мені повідомили, що, наприклад, дев'яносто відсотків мешканців Берліну, дев'яносто відсотків, вони мешкають не в приватизованому житлі, а винаймають це житло.
Угу.
В Німеччині існують дві державні, потужні, дуже потужні компанії, які за державні кошти, за бюджетні кошти будують державне житло, і потім люди, німці, це житло винаймають. І тут дуже цікавий підход. По-перше, від людини це не потребує значних коштів, а для молоді це дуже цікавий досвід Німеччини. Фактично, використовуючи такий механізм, молодь не прив'язана до якогось конкретного місця проживання, будуючи своє майбутнє.
Угу.
Вона може абсолютно вільно переїхати умовно з Берліну до Дрездена, там, до будь-якого іншого міста, підібравши собі житло за такі, такі приблизно кошти, і не відчуває якихось надзвичайних змін, які ламають фактично стиль життя.
При цьому бюджет щомісяця наповнюється коштами за рахунок оплати оцієї оренди.
Ну, звісно річ. Так.
Тобто циркулює оця вся
Так.
Угу, угу.
історія. А пане Георгію, а що у нас в Україні? От о, хотілося б почути вашу думку. От моя рідна Хмельниччина, і звідти знову не дуже хороші новини. Були вже такі мемні історії про хмельницьких прокурорів, про їхню інвалідність, про МСЕК і так далі. Зараз мер Нетішина на Хмельниччині, його підозрюють у розтраті понад шести мільйонів гривень на закупівлі дронів для Збройних сил України. Про це повідомляють в управлінні ес бе у в області. Мером Нетішина є Олександр Супрунюк. Суть справи: на початку дві тисячі двадцять четвертого року міська рада публічно закупила дрони для війська. Ну і тендер виграла приватна компанія із Київської області, що спеціалізується на виробництві пташок. Загальна вартість укладених контрактів становила шістнадцять майже з половиною мільйонів гривень, але третину привласнив саме директор. З'ясувалося, що на безпілотники встановлювали дешеве навігаційне обладнання низької якості. Накрутка, так звана, на кожному безпілотнику становила від чотирьох до семи з половиною тисяч гривень.
Ну і тим часом на Житомирщині злочинна група обікрала державу на десять мільйонів гривень. Це зробили, уклавши три договори під час війни. Йдеться про постачання до армії деревини за завищеними цінами. Тобто в документах навмисно встановлювали вищу ціну за ринкову. Потім при отриманні коштів гроші виводили в готівку та привласнювали.
Ну і Агенція оборонних закупівель під керівництвом Марини Безрукової опинилася у центрі скандалу через провал у забезпеченні української армії боєприпасами. Про це повідомляє видання «Фокус». Причина в тому, що саме це відомство не виконало контрактів на постачання боєприпасів на двадцять п'ять мільярдів гривень станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Зазначив про це екс-радник голови Тамерлан Вагабов. Йдеться про снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, сто двадцять п'ять, сто двадцять два міліметри, мінометні постріли сто двадцять та вісімдесят два міліметрів, а також реактивні снаряди. У жовтні цього року, мовляв, на фронт надійшло лише дванадцять відсотків від необхідного обсягу боєприпасів. Давайте почуємо.
Це катастрофа. З такими підходами ми будемо втрачати не лише гроші, але й життя наших захисників. Правоохоронні органи повинні дати оцінку цій ситуації, щоб такі керівники, як голова Агенції оборонних закупівель, двічі замислювались перед тим, як ігнорувати результати аудитів. Їх необхідно притягати до кримінальної відповідальності. Це наша головна проблема – почуття безкарності, яке процвітає в критично важливих структурах.
Тут варто зауважити, що у всіх випадках продовжується розслідування, тому за презумпцією невинуватості так ще не маємо можливості називати цих фігурантів винними, але все ж таки, якщо це справдиться, виходить, що у нас дрони, у нас дерево і у нас боєприпаси. Здається, що дерево випадає з цієї лінії логічної, так, в плані забезпечення оборони нашої держави, але дерево також дуже важливе для будівництва фортифікаційних споруд і так далі, тому найбільше вражає, що тут наживаються, по суті, на крові. І це, можливо, подекуди пафосно звучить, але на ділі так воно і є, пане Георгію. Як ви сприймаєте ці новини і чи є якась пігулка для того, аби вилікувати, ну, частину цього нашого українського суспільства, треба бути чесними, це ж українці, від о, оцієї хвороби хабарництва?
Давайте визнаємо чесно, пропоную всім глядачам визнати це чесно, що головні мародери – це не мери з шістьма мільйонами гривень. Головні мародери в країні сидять в урядовому кварталі. Це і Офіс президента, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада. Все це е, угрупування – це і є головні мародери.
Ваша думка?
Тобто, поки не повідривати голови, руки не вийде, не врятує ситуацію. Голови е, тим мерзотам, які крадуть десятками мільярдів, нічого не зміниться. Ті, хто нижче за рангом, за ієрархію, дивлячись на те, що відбувається на горі, відчуваючи абсолютну безкарність, звісна річ, спокуса велика. Що там казати? А, я, між іншим, не є прибічником тих тез, які а, проголошують час від часу деякі, так би мовити, західно орієнтовані наші громадяни, мовляв, судді, прокурори, чиновники мають отримувати велику заробітну плату, аби це не спокушувало їх до хабарів.
Угу.
І на це я завжди відповідаю прикладом з власного життя. Працюючи на Луганщині, я отримав пропозицію, діючи в межах закону, підкреслюю, без порушення закону, лише тільки підписавши певну угоду, мені пропонували за це мільйон доларів готівкою. І гроші вже лежали в автомобілі біля входу в адміністрацію, чекали. То скажіть мені, будь ласка, яку я маю отримувати заробітну плату, щоб це мене не спокусило?
Компенсовано.
Ви маєте мати совість просто і все. Пане Георгій,
Або, або страх за невідворотнє покарання.
що, що покарання? Так, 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 так. Пане Георгій, тут, пане Георгію, ну як ви, зокрема, ставитеся до цієї всієї історії мобілізації з вісімнадцяти років? Тому що ми ж розуміємо, ну якщо говорити про наших військових, то різниця їх думка з цього приводу. Якщо говорити про наших союзників, а саме Сполучені Штати Америки, нещодавно заява Блінкена, що це складне рішення, але нам потрібно його прийняти.
З моєї точки зору, це складне питання, і воно не має однозначної відповіді простої.
Угу.
Тобто задавати це питання в Офіс простих рішень – це марна трата. З одного боку, звісна річ, думаю, навіть уже і Зеленському зрозуміло, що вкрай важка ситуація на фронті обумовлена в тому числі і нестачею особового складу. Можна запитати у будь-якого з наших захисників. Іноді є випадки, коли некомплектність бойових бригад складає до сімдесяти п'яти відсотків. Тому у мене викликає величезний сумнів, по-перше, в правдивості слів Зеленського щодо того, що тринадцять сформовано бригад, і вони не приймають участь в бойових діях, тому що нема чим воювати.
Угу.
А по-друге, от з моєї точки зору, наші американські партнери, ну, раз зараз ми кажемо про американців, вони, ну, скажімо так, мають спотворене уявлення про те, що відбувається всередині України.
Угу.
З одного боку, вони знають про некомплект, але чомусь вони вважають, що всі резерви, мобілізаційні резерви населення призовного віку вже вичерпані. І тому потрібно для того, щоб поповнювати ряди Збройних сил, потрібно зменшувати вік. Це не відповідає дійсності. Достатньо лише, от ваша будівля знаходиться в самому центрі Києва, достатньо лише тільки зараз, серед дня, пройти з центральними вулицями міста, аби подивитись на власні очі, скільки вештається чоловіків призовного віку. Можна, звісно, річ розповідати, що там третина – це інваліди, третина – це бронелобіки, третина там ще щось. Але, ну, якщо, мабуть, дев'яносто відсотків з цих людей копнути прискіпливо, то виявиться, що це просто ухилянти елементарні, uh-huh. які або за гроші купують свої ці можливості, а, здебільшого. Тому е, я не бачу в тому, що для того, щоб вирішити питання некомплектності підрозділів, вкрай єдиний вихід – це зменшення вікового цензу. З одного боку. З іншого боку, а в підрозділі, який, в якому воює мій син, у них з перших днів були два хлопці, одному вісімнадцять, другому дев'ятнадцять років. А, звісна річ, в переважній більшості випадків їхні побратими, які старші за віком, бережучи цих молодих, вони намагались їх не відправляти на ноль. Бо роботи в другій, в третій лінії во скільки.
в межах несення служби. І намагались використовувати цих хлопців для того, щоб вони, ну, мінімізувати ризик їхнього життя. І це вдалося, між іншим. Обидва вони продовжують служити в Збройних силах, живі, здорові, навіть без поранень, ушкоджень, наскільки мені відомо, навіть і без контузій.
Угу.
І це, я вважаю, це, ну, хороший приклад того, як це має бути. Але з іншого боку, я, наприклад, позавчора висловив свою точку зору щодо цього питання, і в одному з коментарів багато було, ну, це, мабуть, болюча дуже для нас.
Дуже.
І одна людина написала, що, вибачте, в дев'ятнадцять років право голосувати вони мають, право на працю вони мають, право, вибачте, але так сказано, тусити в нічниках вони мають, право по ночах дрифтити на автомобілях вони мають, а от право нести військову службу вони не мають. Це не відповідає, ну, відчуттю справедливості, принаймні.
Угу. Угу.
Тому це питання дискусійне, воно складне, і я переконаний, що якоїсь однозначної прямої відповіді на це питання бути не може апріорі.